Друзі, мої вітання. Одна прекрасна дівчина запитує мене сьогодні, чи можна подобатися всім, оскільки, незважаючи на те, що вона нікому не бажає зла, вона хоче з усіма дружити, але з якоїсь незрозумілої для неї причини є люди, які її просто терпіти не можуть. І як би вона не намагалася з ними налагодити стосунки, на жаль, у неї нічого не виходить. А з вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми з вами розберемося, а чи справді можна всім подобатися, а якщо ні, тоді що ж все-таки робити у схожих ситуаціях. Отже, друзі мої, коли ви стикаєтеся з тією ситуацією, що хтось вас терпіти не може, тоді насправді людина не може терпіти не вас, а ті почуття, з якими вона в даний момент стикається. А ви, в свою чергу, можете, самі того не розуміючи, викликати у людини цілий спектр емоцій та почуттів. Наприклад, ви можете провокувати у людині почуття заздрощів, почуття сорому, страху, провини, а також, увага, почуття любові, почуття ніжності, почуття прив'язаності. І якщо людина з якоїсь причини прямо тоне в цих почуттях, тобто настільки сильне почуття заздрощів або настільки сильне почуття любові, а людина, наприклад, знаходиться в стосунках, їй не можна, щоб їй хтось подобався інший, тоді ви можете і стикатися з цією відразою, агресією, пасивною або активною, по незрозумілим для вас причинам. І, як правило, і тій самій людині, яка на вас агресує, до кінця не зрозуміла та причина, чому ж ви так сильно викликаєте цю ж саму відразу, коли ви насправді нічого такого і не робите. Є дві основні причини, чому люди не можуть переносити почуття до іншої людини. А ми ж бачимо так, що спектр цих почуттів не лише негативний, а може бути позитивний. Перша причина – це коли ці почуття занадто сильні. Ну, прям занадто сильно ви викликаєте заздрощі, або прям занадто сильно ви викликаєте сором, або занадто сильно ви викликаєте почуття любові, так? І людина прямо починає тут тонути, лякатися, наприклад, що я настільки сильно люблю цю людину, я настільки сильно до неї прив'язуюся, що мені потрібно якось трішечки від цього почуття відгородитися. А відгородитися від почуття, від людини, від злиття ми можемо лише за допомогою агресії. Тому тут, як правило, таке якесь агресивне неприйняття, так, або пасивне, або активне.
Або, друзі мої, друга причина, коли людина з якоюсь, ну, не знаю, вона там щось там пережила в своєму житті, і вона, в принципі, не переносить, наприклад, почуття сорому. От її все життя соромили, соромили, і будь-який найменший тригер, який викликає у людини сором, прямо, знаєте, таке сіль на рану. Або, наприклад, людина не може переживати це почуття прив'язаності, так? Їй там мама була холодна, тато був байдужий, і дитина розуміє, що таке сильне почуття прив'язаності, воно може бути травматичним, тому що наскільки я сильно люблю людину, настільки це потім викликає в мене страх її втратити, і я не можу бути в цій ситуації, так, тому що вона викликає якусь супер-мега тривогу всередині мене. Тому, коли мене нібито людина запрошує бути з нею в близьких стосунках, я цього починаю боятися, тут починаю тривожитися, і тому я оце почуття прив'язаності, я його не переношу, і тому буду всіляку людину від себе відштовхувати. І тому ви також можете стикатися з цією ситуацією, що ніби все добре в стосунках, іде розвиток, а потім людина тільки раз і агресує, або раз і пропадає. Так? Оце може бути причина, дивіться, не в вас, а в тому, що ця людина, от вона не переносить певне почуття в принципі. Так? І кожного разу, коли людина потрапляє в якусь схожу ситуацію, то одна й та ж сама реакція. Ви несете відповідальність за почуття іншої людини, коли, наприклад, ви її спеціально тригерите, так? Усвідомлено там її якось дратуєте, намагаєтеся викликати якісь неприємні для неї почуття, і тоді, звичайно, відповідальність на вас, тоді у вас є вибір або викликати ці почуття, або не викликати. Так? Але дивіться, як часто ми можемо бути в тій ситуації, коли ми навіть не здогадуємося, що якась людина нас просто не може переварювати, так? І потім для нас це є такою новиною, сюрпризом, що чомусь людина відчувала до нас такий спектр якихось негативних почуттів. Чому? Ну, тому що людина сама раниться об нас, розумієте? Ми є тригером, просто саме наше існування є тригером. І от якщо, наприклад, людина вам заздрить за те, що через те, що, наприклад, у вас гарні стосунки з партнером, то тоді, щоб їй стало цій людині легше, да, от, вам потрібно з цим партнером розстатися і бути в ситуації там одинокості. От тоді стане легше. Або якщо людина заздрить через те, що вона там, наприклад, що Ви там заробляєте в 5 разів більше, ніж вона, ну тоді вам потрібно теж стати бомжом. <laughs> Ну, але чи варто воно того? Або, наприклад, коли людина в вас закохалася, а ви не відповідаєте взаємністю, ну, щоб полегшало, ну, вам потрібно так зраджувати своєму партнеру. Ну, як на мене, занадто велика ціна і занадто велика жертва, тому ви маєте розуміти, що все-таки в більшості випадків ми не несемо відповідальність за ті почуття, які ми викликаємо в інших людей. З іншого боку, ми можемо стати для них тригером, щось змінювати в своєму житті, про щось задумуватися. Тому що якщо людина зустрічається з заздрістю, то в неї є інший шлях, наприклад, не ненавидіти вас в цьому місці, а піти і спитати, а як це ти так робиш, що у тебе такі результати, і робити так, як ви, або ще і краще. Так? Тобто ви можете стати просто в цьому місці навіть для людини тим двигуном, який змінить її життя на краще. Але все ж таки я не рекомендую причиняти комусь добро, просто будьте собою, живіть своє життя, любіть людей, так, і все-таки давайте розуміти, де ваша пряма відповідальність, і ви свідомо травмуєте людину, а де людина просто травмується в вас, і ви тут просто безсилі щось зробити або заплатити дуже дорогу ціну. Отже, друзі мої, приходьте на мої індивідуальні консультації. Якщо вам відео сподобалося, підтримайте мене лайком, задавайте ваші нові питання, не прощаємося, до нових зустрічей.